Серія пенальті, яка розпочинається з удару Леоніда Львова. Це сьомий номер Букфама, який відкрив рахунок, який зробив дубль, і він не забиває. Артем Савчук відбиває цей удар. Ось так Леонід Львов не забиває. Тарас Грималюк першим б'є у Корони. Тарас Грималюк, автор хет-трику.
Так?
Син Ігоря Грималюка проти Степана Кушніра забиває. Забиває Тарас Грималюк. 1-0. 1-0 на користь Корони. По три удари, так, у футзалі б'ють. Другий номер команди Букфам. Хтось з Кушнірів, напевно. Напевно, Кушнір. Забиває. Забиває. Тут він переграв він Артема Савчука. Степан Кушнір прямо рветься в бій. Дуже цікавий молодий голкіпер, який ось віддає Семі в руки, ну це свої там, він. <laughs>
<laughs> Питає, в який кут буде бити.
Так, він один одного підтравлює, напевно, таке враження там, так? Олексій Сема.
Домовилися, тепер подивимося, чи домовленість працює.
Забиває Сема, забиває. І третій удар Віталій Буздуган йде бити. Віталій Буздуган. Віталій Буздуган проти Артема Савчука. Буздугану дуже треба забити, тому що якщо він не забиває, то Корона виходить до фіналу. Віталій Буздуган. І забиває Віталій Буздуган. І тепер уже все вирішує удар Петра Бабія. Друзі, ветеран і організатор цієї команди має можливість принести своїй команді путівку до фіналу. Петро Бабій проти Степана Кушніра. Бабій не влучає. Бабій не влучає.
Подарував шанс для Букфама.
І це шанс для Букфама. Так, Юрій Кушнір іде пробивати. Юрій Кушнір. Ну, влучив би Бабій, був би гол. Але і була би путівка до фіналу. Юрій Кушнір проти Артема Савчука. Це вже до... Забиває Юрій Кушнір. І це тепер ситуація Дзеркальне, знову ж таки. Павло Бабій і Степан Кушнір. Удар, який може стати вирішальним. Якщо не забиває Бабій, БукФАМ у фіналі. Забиває Бабій, продовжується серія. Микола Андрієць іде пробивати за БукФАМ. Дуже цікавий у нас вийшов цей півфінальний поєдинок. Ну, прям так за інтригою, гідний фіналу. Микола Андрієць, досвідчений Микола Андрієць проти Артема Савчука. Савчук бере цей м'яч. І тепер Віталій Абрамян проти Степана Кушніра. Віталій Абрамян має можливість знову ж таки вивести корону у фінал. Степан Кушнір і Віталій Абрамян. Тут підказують йому партнери, як пробивати. І знову ж таки, ну, до речі, доволі голкіпер вийшов вперед. Я вважаю, що тут, напевно, арбітри неякісно спрацювали, якщо чесно, тому що Степан при всіх симпатіях десь до удару на метр півтора вже вийшов вперед. Ну, Степан Кушнір зараз пробиває. Це вже історія, це вже для розбору. Степан Кушнір проти Артема Савчука. І знову Артем Савчук рятує. Схоже, він взяв перший удар. І тепер уже Савчук буде пробивати. Так, Артем Савчук буде пробивати, голкіпер голкіперу. Артем Савчук і Степан Кушнір.
Хто виграє цю дуель голкіперів, той і переможе.
Так, цікаво, і то і да. Або продовжимо далі. <laughs> Артем Савчук і Степан Кушнір. Забиває, і ось Корона з рахунком, загальним рахунком 8-7 виграє півфінальний поєдинок і виходить до фіналу. Можливо, це певною мірою і є компенсацією від футбольного бога Короні, яка неймовірним чином випустила з рук бронзу у цьому поєдинку в чемпіонаті. Можливо, десь там по футбольному, може і справедливо, що вони отримали цей подарунок. А ми дякуємо за увагу, і я дякую Олегу Голобуцькому, гравцю збірної ветеранів Буковини і збірної лікарів України, якщо я не помиляюся, за участь в нашому репортажі. Дуже гарний був футбол. До зустрічі у фіналі завтра.
Дякую всім.